2 дні на базі Славутського солодового заводу проходив інформаційно-консультаційний практикум для технічних керівників підприємств пиво-безалкогольної галузі України. Тема практикуму доволі актуальна: використання сучасного енергозберігаючого обладнання, нові розробки в технології, охорона навколишнього природного середовища на означених підприємствах. Першого дня учасники заходу обговорювали озвучену проблематику у залі міського палацу культури. Розпочали із презентаційної частини. Генеральний директор ПАТ «Славутський солодовий завод» Микола Дубіна знайомив гостей із етапами розвитку підприємства, яке на сьогодні, за визнанням колег, є одним із провідних у галузі, а за якістю продукції досягло міжнародного рівня. Саме це і визначило місце проведення практикуму.
Ми обрали цей завод не дарма для проведення такого великого семінару з енергозбереження та збереження навколишнього середовища. Чому? Тому що на сьогоднішній день Славутський солодовий завод один з найбільших виробників пивоварного солоду на Україні. Його частка на ринку України займає більше ніж 30%. Це вагомий внесок в економіку держави і казну самого підприємства. І зважаючи на те, що в 2016 році, в якому ми вже прожили 9 місяців, підприємство отримало сертифікат ISO 50001, а ISO – це міжнародна класифікація сертифікатів, яка видається після значного аудиту на підприємстві. І це ISO становить таку назву підвищення енергоефективності підприємства та збереження навколишнього природного середовища, то ми вважали, що підприємству, керівному складу, працівників є про що сказати і показати не тільки підприємствам «Укрпиво», а і інофірмам, які присутні на сьогоднішньому семінарі.
Підприємство радянської доби Славутський солодовий завод у непрості економічні часи незалежної України зумів стати найпотужнішим підприємством на пострадянському просторі із річним виробництвом солоду у 160 тисяч тонн. Усі технологічні процеси тут вибудовані таким чином, аби стабільно забезпечувати найвищу якість солоду. При цьому світові стандарти енергозбереження і екологічні вимоги на підприємстві завжди у пріоритеті.
Ми інтегрувалися в провідну світову компанію з виробництва солода. Ми мусили інвестувати в енергозберігаючі, а також проекти, які зменшують для зменшення впливу на навколишнє середовище, для того, щоб відповідати рівню підприємства компанії з міжнародним ім'ям. І вже той факт, що ми пройшли аудит і атестовані як компанія-постачальник для таких пивоварних величезних груп з бюджетами Більшими, ніж бюджети деяких країн, як Карлсберг, AB InBev, Efes, Heineken, говорить про те, що на сьогоднішній день Славутський солодовий завод дійсно є компанія, яка відповідає в даному плані світовому рівню. І нам є дійсно що показати не тільки для вітчизняних підприємств чи компаній, чи представників, чи владних органів, а також і для наших міжнародних партнерів.
Участь у практикумі брали й представники міжнародної індійської компанії із виробництва кришок для ємностей пива і безалкогольної продукції. Їх компанія працює у 45 країнах світу і тепер освоює український ринок. Нестабільність економічної ситуації в нашій державі іноземців не лякає.
Мы выросли на той стране, где была проблема очень большая. Мы пережили это все, и мы не боимся.
Свою продукцію індійці презентували учасникам практикуму, обравши в якості теми виступу цікаву презентаційну назву «Ми робимо так, щоб зовні було так само добре, як і всередині». А в перерві вони мали розмову із міським головою Славути Василем Сидором, який також брав участь у роботі практикуму. Він презентував поважним гостям місто та індустріальний парк, створений на його території.
Сьогодні ми презентували місто, і саме головна дійсно ідея – це презентувати наш індустріальний парк. Ми зацікавлені в тому, щоб нове виробництво розвивалося на території міста Славути, щоб створювалися робочі міста, щоб були надходження в бюджет. І саме головне, щоб це виробництво було безпечне, екологічне і корисне.
Загалом програма практикуму була досить насичена. Першого дня його роботи учасники обговорювали актуальні проблеми галузі з короткими перервами на відпочинок впродовж усього робочого дня. А весь наступний присвятили знайомству із роботою Славутського солодового заводу.